Доброго дня всім, шановні колеги, у нас є кворум. Сім чоловік, можемо розпочинати нашу роботу. Ще наша колега зараз приєднається. Буде восьмою, відповідно, можемо розпочинати. На порядок денний виноситься п'ять питань. Шосте питання різне. Також сьогодні лист із запізненням, але поступив, голова розписав, тому буде пропозиція його включити до порядку денного. За основу порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Лист поступив від обласної військової адміністрації номер сімнадцять шістнадцять від сімнадцятого нуль дев'ятого, що стосується зміни до переліку заходів регіональної цільової програми розвитку туризму Івано-Франківської області на двадцять другий — двадцять шостий роки. Хто за те, щоб включити його до порядку денного? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Питання включено під номером сім. Перепрошую, шість. А сьоме тоді буде у нас питання різне. І в цілому, хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Прошу розносити і роздати. Отже, перше питання про внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Лист ка пе «Будінвест» від шістнадцятого нуль дев'ятого номер сто чотирнадцять. Доповідає Орловська Зоряна Степанівна. Будь ласка.
Доброго дня всім. Шановні депутати, прошу вас погодити внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки згідно розданого вам листа. Дякую.
Колеги, чи є запитання до доповідачки? Немає? Прошу голосувати шляхом поіменного голосування. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав, Левицький відсутній, Грицюк Дмитро, Дибенко Ігор, Качур Олег, Королик Михайло, Мельниченко відсутня, Сіреджук відсутній, Ткач.
За. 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 За.
Сім за. Рішення прийнято. Питання під номером два. Про внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Лист ка пе «Будінвест» від сімнадцятого нуль дев'ятого номер сто п'ятнадцять. Доповідачка Зоряна Степанівна Орловська, будь ласка.
Е, Прошу погодити внесення змін до того ж переліку заходів на двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми, е, згідно розданого вам листа.
Колеги, чи є запитання? Немає. Переходимо до голосування. Іванів Назарій за. Кукуруз Ростислав. Левицький відсутній. Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко відсутня. Сірджук відсутній. Ткач.
За. За.
Сім за. Рішення прийнято. Питання номер три. Про внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми забезпечення діяльності комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Лист ка пе з експлуатації майна від шістнадцятого нуль дев'ятого номер двісті п'ятдесят один. Доповідає Костишин Віталій Іванович. Будь ласка.
На виконання рішення обласної ради від чотирнадцятого нуль четвертого про внесення змін до обласного бюджету прошу збільшити бюджетне призначення ка пе на шістсот тисяч гривень на зарплату.
У зв'язку з чим?
Це на зарплату.
Тобто при плануванні бюджету неправильно спланували, чи виникло якісь додаткові?
Ні, в нас, е, в нас, в нас додалися нові об'єкти, ми
Добавили їм об'єкти нові.
Ясно.
набрали охоронців і всіх треба забезпечити зарплату.
Зрозуміло. Чи є ще запитання? Немає? Ні, та й думаю, що логічно запитатися. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав.
За.
Е, Левицький відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло.
За.
Мельниченко відсутній, Середюк відсутній, Ткач.
За.
Сім за. Рішення прийнято. Питання номер чотири. Про врахування субвенції з державного бюджету. Лист ОДА ОВА від десятого нуль дев'ятого номер шістнадцять сімдесят чотири. Доповідає Якимакович Віктор Євстафійович. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановна президія, шановні депутати, просимо врахувати субвенцію державного бюджету в місцевий бюджет на здійснення доплат педагогічним працівникам. Йде мова про доплату нашим педагогічним працівникам е, обласних е, спеціальних спеціалізованих шкіл на серпень місяць в розмірі тисячі триста гривень, а зарахувати просто чотириста шістдесят вісім тисяч гривень бюджету. Дякую.
Зрозуміло. Колеги, чи є запитання? Микола Васильович Палійчук.
Е, Віктор Євстахович, скажіть, будь ласка, наші фахові коледжі, які є під департаментом освіти, і е, їм передбачається е, доплата викладачам?
Е,
Причому, що в цих закладах також наші діти здобувають загальну середню освіту.
загальну середню. Не передбачається. Ця постанова передбачає тільки доплату е, працівникам шкіл, загальноосвітніх шкіл. Тому е, професійно-технічна освіта, де також здобувають е, загальну середню освіту і коледжі, не передбачена ця доплата.
А чи зверталися департаменти до Міністерства освіти, Міністерства фінансів, Кабінету міністрів щодо несправедливості і можливого збільшення?
Постійно, постійно зверталися, і тому що Це також несправедливо по відношенню позашкілля нашого, для дошкілля нашого, де діти
Ну, у нас нема дошкілля у- на обласному бюджеті, ми говоримо про обласний бюджет.
воно, да.
А скільки у нас таких закладів і чи рахували суму?
Рахували, раху, рахували суму.
Прошу уваги, колеги. Прошу уваги.
Якщо врахувати тільки ті, що знаходяться у підпорядкування департаменту освіти, бо ще є е, освітні заклади в департаменті культури, це музичні школи, музичні коледжі, е, Косівський наш коледж, ще є позашкілля в галузі спорту, це наші ДЮСШ, то ми рахували тільки те, що стосується нашого е, підпорядкування освіти. То якщо брати всіх педагогів обласного підпорядкування, які засновником є обласна рада, то це позашкілля, коледжі, профтехи, які ми фінансуємо, то це приблизно біля сорок один з половиною мільйона на рік.
Це та сума, що нам держава не додає на виконання, там був указ президента, чи що там по тисячу і, і дві тисячі.
Ну, вона не додає. Це якщо б надавати таку доплату в тому самому розмірі, який дає держава, то нам би додатково на ці кошти потрібно було сорок один з половиною мільйона.
Е, Я прошу, підготуйте мені, будь ласка, по освіті, культура, спорт, ми звернемося окремо, в розрізі навчальних закладів суми, які потрібно до кінця року е, для доплати цих заробітних плат.
Добре. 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 Добре.
Дякую.
Колеги, чи є ще запитання? Немає? Переходимо до голосування. Іванів Назарій за. Кукуруз Ростислав. Левицький відсутній. Грицюк Дмитро. Дмитро.
За.
Е, Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Королик Михайло.
За.
Мельниченко відсутній. Сірджук Дмитро відсутній. Ткач Роман.
За.
Сім за. Рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До нас звернувся голова Делятинської селищної ради Богдан Клим'юк з проханням внести зміни до рішення обласної ради від дванадцятого вересня, яке нещодавно відбулось під номер дванадцять сорок сім сорок три дві тисячі двадцять п'ять, про внесення змін до обласного бюджету, а саме капітальний ремонт, проведення заходів з благоустрою території Зарічанського З Д О Ясла Садок Золотий Ключик Делятинської селищної ради змінити на капітальний ремонт, проведення заходів з благоустрою території Зарічанського З Д О Ясла Садок Золотий Колосок Делятинської селищної ради. Просить підтримати голова громади. Колеги, немає заперечень?
Золотий колосок і золотий ключ.
Голосуємо. Технічна правка. Іванів Назарій за. Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній. Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег. Королик Михайло. Мельниченко відсутня. Сіреджук відсутній. Ткач Роман.
За.
Сім за. Рішення прийнято. Колеги, наступне питання, яке ми включили при формуванні порядку денного сьогоднішнього засідання, доповідає пан Зайко.
Дякую. Добрий день, пане голово, шановні пане депутати. На розгляд постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій просимо погодити зміни до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми розвитку туризму Івано-Франківської області. А саме збільшення фінансування на чотириста п'ятдесят тисяч, які будуть спрямовані на проведення одноденних екскурсійних турів для родин загиблих героїв. Дякую.
Е, я так розумію, це ті кошти, які ми да, спрямували вам на крайньому засіданні нашої е, обласної ради, так?
Так.
Добре, дякую. Колеги, чи є запитання? Немає, голосуємо. Іванів Назарій за. Кукуруз Ростислав.
За, але в мене буде потім питання.
Будь ласка, запитуйте.
А ви, я бачу, сто тисяч ви на організацію туристичних промоційних заходів.
Але мікрофон, будь ласка.
А,
Включи. Угу.
та, дякую. А пане Олександре, скажіть, бо я бачу сто тисяч організацію проведення круглих столів. А ви щойно сказали про екскурсії.
Так, дякую.
І триста п'ятдесят тисяч на сприяння розвитку інноваційних видів туризму. Ну, це, очевидно, екскурсії, я це розумію, так? А оцих сто тисяч там якісь інші цілі.
Так, дякую за запитання, пане Ростиславе. Саме так, ці триста п'ятдесят тисяч будуть спрямовані на екскурсії, а сто тисяч, справа в тому, що пункт перший цього розділу, просто сам паспорт програми не передбачає більшу суму, тоді треба вносити зміни до програми.
десять література.
А цих сто тисяч вони будуть спрямовані також на організацію спільно з комунальним підприємством обласної ради «Ветеран Про» туристично-рекреаційних зустрічей членів сімей наших героїв.
Перше, ніж десять література, тоді стіл.
Дякую. Чи є ще запитання? Повертаємося до голосування. Іванів Назарій за. Кукуруз Ростислав.
За.
Левицький відсутній. Грицюк Дмитро.
За.
Дибенко Ігор.
За.
Качур Олег.
За.
Триста один.
Ховролик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана відсутній. Сердюк Дмитро відсутній. Ткач Роман.
За.
Сім за. Рішення прийнято.
Нині роблять все.
Колеги, питання порядку денного вичерпане, але у нас є розділ різний. Кілька питань я хотів би заакцентувати нашу увагу. Перше, це було протокольне доручення
Це знову
від двадцять третього липня під час нашого засідання постійної комісії ми давали протокольне доручення обласній військовій адміністрації з приводу контролю за поверненням коштів, які ми дали у вигляді субвенції з обласного державному бюджету двадцять третього квітня шістнадцять цілих шість десятих мільйона гривень в державний бюджет, куди саме не буду уточнювати. Хочу вас проінформувати, що станом на сьогодні профінансовано, фактично профінансовано, із шістнадцяти мільйонів тільки майже п'ять мільйонів гривень. Тобто одинадцять мільйонів гривень не повернуто.
Ну,
Я вас дуже прошу, проконтролюйте це, бо протокольне доручення є. Так, будь ласка.
Дякую, Дякую, Назарій Іванович, за запитання. Так, справді, громади профінансували зараз п'ять, майже біля п'яти мільйонів, але рішення по територіальних громадах вже прийнято на десять і три триста тисяч, з копійками. Зараз йде процес підписання міжбюджетних трансфертів, тоді, відповідно, вони його реєструють і відправляють в казначейство, і кошти повертаються на рахунок обласного бюджету.
Сподіваємося, що це буде зроблено до кінця року.
Але ти красуня сьогодні.
А в загальному, колеги, а в загальному я хочу вас проінформувати, що ми з обласного бюджету у вигляді субвенцій в державний бюджет дали сумарно сорок один мільйон гривень. При тому, що при формуванні бюджету ми говорили, що будемо давати тільки тим військовим частинам, які розміщені на території нашої області. Але є деякі частини, які розміщені, наприклад, обласний військовий госпіталь, хоча фактично ми мусимо давати субвенцію в державний бюджет, бо е, зареєстровані юридично вони в іншій області. Щодо планів, ми також вам роздали табличку, де є фактичні плани і фінансові видатки станом на перше вересня на підтримку обороноздатності нашої держави. По зведеному бюджету Івано-Франківської області на цей рік заплановано один і чотири мільярда гривень, профінансовано станом на перше вересня вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень. То до відома. Крім того, ми надали...
Я, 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 я перепрошую, дивіться, Наталю, але нам так важко візуально, ну, одна громада десять мільйонів, а друга громада триста тисяч.
Будь ласка.
Вони якось, вони якось прив'язано там до кількості населення, до бюджету, чи так собі брали стелі. Розумієте, от гляньте на той список.
Я знаю, ну ми
Я розумію, що це їхнє рішення, це добровільно їхнє рішення, але якась прив'язка йшла, чи як це було? Не знаєте, не готові, ясно.
Я не готова вам відповісти на рахунок цього, того що це є органи місцевого самоврядування.
Я розумію, так.
А будь ласка, знаєте, як можна зробити? Просто у, у відсотковому значенні.
Та то можна вивести, але у нас є, наприклад, Ямницька громада і Ланчинецька.
Так.
Кількість жителів одинакова, населених пунктів
Ну.
Я у
однаково.
Ні, я роз-,
В десятки раз власні доходи більші.
відсотковому до бюджету.
я все розумію, але все одно якось, ну від бюджету, там піввідсотка, відсоток.
Я маю таб-, я маю таблиці, е, по доходах, е, внесемо ще скільки дали відразу.
У відсотковому значенні, так.
Ну просто це, це нічого не значить, розумієте, але для себе просто так.
Олександр Максимович.
Колеги, ми можемо просто розрахувати якось відсотково, скажімо, до бюджету.
До бюджету, так, все.
То. Але насправді, я так собі думаю, кожна громада приймала рішення таке, на, на яке вона спроможна.
Правильно, так, так. Ну, до речі, півтора мільярда – це серйозна цифра для Івано-Франківської області, якщо майже там дев'ятсот тисяч профінансовано, тобто так, це серйозні цифри.
Так. Так. Вже профінансовано. Так. Наступна інформація також на виконання нашого протокольного доручення управління ресурсного забезпечення Івано-Франківської обласної адміністрації нас інформує, що станом на перше вересня вони вже використали майже вісімдесят сім мільйонів гривень.
Якраз інформація є детальна, ви це побачите. І крім того, обласна військова адміністрація надала нам інформацію з приводу використання коштів для підтримки воїнів та їх сімей. Е, На цей рік з урахуванням змін ми е, спрямували в управління е, ветеранської політики шістдесят п'ять мільйонів гривень. Станом на сьогодні, на перше вересня, використано вже тридцять чотири мільйони гривень. Тобто із шістдесяти чотирьох тридцять чотири використано, але наскільки я знаю, десь недавно було засідання комісії, то вже знову використали. Вже будемо знати від них, чи потрібно чи додаткове фінансування.
Е, Богдан Іванович, а до речі, е, щоб не було таке, як минулого року, там впорядкована система.
Порядкована, наскільки знаю, можу проінформувати, що було проведено двадцять п'ятого лютого комісія, двадцять першого квітня комісія, двадцять дев'ятого травня комісія, п'ятнадцятого липня комісія і буквально цими днями десь була комісія, тому бачимо їхню систему роботи.
Ну, на кінець року не буде сюрпризу, як минулого року.
Я думаю, що ми це питання контролюємо кожного місяця і будемо бачити.
Угу.
Колеги, чи є ще у когось оголошення, зауваження, рекомендації? Всім дякую за